Ми побачили це знову. Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі в реванші. Фантастичне протистояння, яке цього разу бачив Ріяд. Ну і ми на телекартинці. Це було феноменально. Ставте вподобайку, а партнер проєкту Favbet. Від початку я ловив себе на думці, що це буде дуже важкий бій, тому що Тайсон зробив для цього все. Тайсон був максимально сфокусованим і до бою, і під час нього. Цього разу ніяких язиків на публіку і лише повний фокус на поєдинку. Тайсон Ф'юрі не почав задкувати, навпаки, він почав підтискати українця. Він займає центр рингу і дуже багато джебить. Треба визнати, що від початку у нього був дуже-дуже якісний джеб, яким Тайсон Ф'юрі користувався просто постійно. Він ним брудним, він перекривав очі українцю, він постійно його завдавав, але цей джеб створив немало проблем Сашкові на старті. Цікаво, що паралельно на телекартинці незалежним суддею був Ентоні Джошуа, і він віддавав старт цього бою Тайсону Ф'юрі. І направду було за що. Олександр просто не розумів, як підійти до нього. Він же величезний і він дуже якісно використовує свою ближню руку. Від Сашка ми звикли бачити чи то прекрасний оверхенд, чи то дальній хук, називайте як хочете, але в даному випадку це майже не працювало. Тайсон Ф'юрі був більш дисциплінованим і постійно тримав дальню руку біля голови, немов приклеєну. Попри важкий старт, Сашко почав намацувати свою дистанцію і працював через тулуб. Так чи інакше, тулуб Тайсон не міг перекрити. Як би високо, ледь не до сосків задирав свої труси Тайсон Ф'юрі, але Сашко влучав у дозволену зону. Так, туди можна було і треба було бити. Це були близесенькі раунди, коли ти не розумів, а кому саме віддадуть. Тому що, здавалося би, по кількості влучань Усик на трішечки, але переграє, і це показувало на телекартинці. Однак ти розумів, що всі хочуть трилогії, а не перемоги українця знову. Клінчі – це окрема складова цього бою. Я хочу при нагоді віддати належне рефері цього поєдинку, адже Тайсон дуже істотно робив ставку саме на клінчі. Клінчі не для того, щоб виживати, а для того, аби бруднити, для того, аби нависати, для того, аби знесилювати українця. І в нього це подекуди працювало. Мені здавалося, що якби не капа, то Тайсон Ф'юрі іще й вкусив би українця в найкращих традиціях Майка Тайсона. Але рефері вчасно реагував. Інший суддя, як на мене, міг би дати можливість більше пободатися, але цього разу пуерториканець Роберто Рамірес-молодший, як на мене, відпрацював цей поєдинок ну просто ідеально. Мої компліменти суддівству. Приблизно в середніх раундах Сашко трішечки стишив свій темп, але в принципі і Тайсон не те, щоби істотно пішов уперед. В Олександра це було логічно, він завжди трошечки приспускає свій темп на середині бою. Питання в тому, чи було чим додати Тайсону Ф'юрі. Одна дуже влучна підказка пролучала в куті Олександра Усика. Юрій Ткаченко, тренер, сказав, щоби Сашко більше працював прямими, тому що від хуків Тайсон Ф'юрі захищений. Він тримав свою дальню руку рівно так, аби захиститися від дальніх оверхендів Олександра. Ми не побачили в цьому поєдинку якихось фантастично вразливих потрясінь, якихось жорстких ударів, як це було в дев'ятому раунді першого бою. Однак і це не завадило Сашкові обережно, але точно влучати то в голову, то в тулуб.
Так, це були прості серії, достатньо було просто подекуди бити двійку, причому ховати досить добре дальній удар, тому що попервах Тайсон Ф'юрі і сам розумів, куди ховатиме голову, українець пробивав туди досить чітко. Однак цього разу аперкоти Тайсона Ф'юрі не були настільки дієвими, як у першому поєдинку. У Сашка не був таким дієвим дальній оверхенд. Але замість нього прийшов дальній прямий і хороша робота на середній дистанції. Сашко часто забирав мікроепізоди і в підсумку забирав раунди. Чим ближче до кінця, тим більше клінчів. Було відчутно те, що Тайсон піднабрав у масі, але він не зміг повністю знесилити українця. Він не зміг як слід знекровити його і тому сам намагався клінчувати, бо втомився сам. А Сашко на зближеннях пробував. Пробував досить таки непогано. Так, повторюсь, нокаутом тут і близько не пахло, але свою перемогу за очками Сашко мав би забирати. Останні раунди і знову більше точних на користь українця. Панівна більшість раундів були дійсно близькими, і від того ти не розумів, а що там дадуть судді. Тому що, повторюся, світ хотів трилогії, організатори хотіли трилогії, і лише Україна хотіла, щоб просто Сашко Усик двічі зробив свою справу. Отже, 116-112. Тричі. Одностайним рішенням суддів Олександр Усик залишається у статусі чемпіона світу за трьома версіями. Після бою в ринзі ми побачили Даніеля Дюбуа, який уже хоче реваншу. Отож, цілком ймовірно, що саме Дюбуа знову стане опонентом нашого бійця.